Всім привіт, друзі! З вами Nozes the pro geme, і сьогодні ми будемо грати в Стіквар Легасі. Вибачте, що так довго відео не було, просто відпочивав. Ну що ж, відкриваємо сундучок і. Так, кірка, золото, кристал, кристал. Мало кристалів, ось зараз тут 20-30. Ладно, сьогодні ми не будемо в кампанію класичну, ми будемо зомбі апокаліпсис. Дивимось мультик. Endless Deeds. Ну, коротше, по сюжету вони там зі статуєю всією армією блукали по лісу. Ну і через дощ, через ніч вони мали розбити лагерь. Ну і маг, як самий старший, бере на себе всю відповідальність. Ну і вони починають розкладати всі свої ресурси, натягувати палатки, розкладати їжу. Шахтер знаходить в камні золото. Ну і, звичайно, радується. І так, статуя і оцей маг хоче розпалити костер. Дивиться, але там зомбі. Він лякається, але його спасає стріла від лучника. Всі вже перелякані, але вбивають їх двох: мечника і оцього мага. Вони двоє пригають на них, але не встигають спасти. Завантаження. Ну, десь з цього починається все. А давайте трьох шахтерчиків, ну і першу ніч весь час треба виживати лучником. Дивіться як. Зараз вас навчу. Дивіться, підбігайте сюди. Ждете, поки зомбі вийдете. І дивіться, не отак во стріляйте. Ні. Ні-ні-ні-ні. Так там не підходить. Стріляйте в голову. Ви так будете всіх ваншотати. Бачите? Дуже легко, швидко. І так можна всю ніч пережити. Самі обичні зомбі. Уязвімі до вистрілів в голову. Так. Що тут в нас? Так, раз, два. На. Добре, в нас все. Так. Оу. Щось їх занадто багато, я не справлюсь. На-на-на-на-на. Ну, отак от. Можна їх всіх відстрілювати. І так можна першу ніч пережити всього лиш одним лучником.
Бачите, як круто. Один лучник і мінус перша ніч. Тим більше цей лучник нам дається з самого початку. Це один із виживших. А от у нас вже є невеличка Спарта з мечників. Так, це реклама, нам це не треба. Сорі, конечно, за рекламу. Так, що ми улучшаємо? Улучшаємо ми, звичайно, шахтерчиків. Ну і тим часом давайте ще більше мечників наскачуємо. Будемо боротися з мечниками. Цю ніч я переживу мечника. Ось він у нас прокачаний. Ну, тобто не сам мечник, а скін. Скін у нас вольтовий. Електричний. Ну, блискавичний, називайте як хочете. А точно, тут же будуть нападати во. На. Зараз, дивіться, який він крутий. На. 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 Все, все у нас нормально. Так, окей. Дивіться, от вони. На. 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 Ой-ой-ой-ой. Так, лучник допомагає, давайте нападаємо. Мечників у нас, в принципі, хватить, щоб їх перемогти. Шахтерчиків теряти не хочеться. Давайте поберемо їх всіх. Ококошим. На. Так, на. Це дуже добре. Давайте тепер назад. Ну що ж, все, друга ніч позаду. Так, тут нам поки що нічого не треба. Це у нас буде без доната. Ой, <laughs> без покупок тут. Тільки зі скінами, які в нас так будуть. Ну, а потім ми будемо бити рекорди. Так, нам спочатку треба відрегенити війська. Але спочатку дайте шахтера. Шахтера дайте. Там дайте шахтера. От так от. Потім ми будемо з кристалами побивати, бити, короче, рекорд. Рекорд ночей. Щоб попасти в список топи, короче. Щоб попасти в топи. Так. Я хочу попасти в топ 4 чи там 3, чи там скільки. Ну, десь 4 чи 5.
Дивіться. Опа! Он на зомбі так не действует. Видите, бачили? На. Тепер давайте на. О, шотнули. Ладно, давайте нападаємо, то якось погано. Стоп. Назад. Нам треба кільнути ж оцього челіка. Він мені не треба, він буде займати місце двох юнітів. Він дуже повільний. І урон у нього мелкий. Ну, коротше, ні. Він мені не треба. Ми зараз його кільнемо. Дивіться як. Отак от. І тепер просто на. Будемо мансити і все. Мінус. Мінус. Тепер нападаємо. Мені мої шахтерчики ще дорогі. А оцього челіка ми теж кіляємо. Дивіться. Ні, слухайте, ми будемо так вмирати. Вже мінус один. Ладно. Давайте назад. Відрегенимося. Ну, а з цими поки що лучники, я думаю, розберуться. В принципі, так. Да. Ну, давайте, лучники, ви що, розберетесь, правда? Да, розібралися. Ну що ж, дуже добре. Ну, до речі, ми новий сундучок виграли. Добре. Ну що ж, давайте до кінця тепер улучшимо шахтерчики. Значить так, дивіться. А де топи? Не зрозумів. Щось тут топи. А, во. Бачите? От бачите оцю штуку, що літає тут? Во. То дивіться за нею. Во, бачите? Оце топи. Во, топ-5. Во. Самий крутий це 95 ночей. Друге місце це 94 ночі. Третє місце 76 ночей. І четверте місце 69. Ну а п'яте місце 56 ночей. Я хочу побити хоча б п'яте місце. Для того, щоб, ну, типа, десь 60 ночей. Щоб попасти в цей топ. Ну що ж, міні-крутий стікман. Ждіть мене в топі. Ну що ж, давайте далі. Ні, стоп. Я забув дещо. Що ж це таке? Мені це не надо, мені не надо реклама. Що ж це така реклама надоїдлива? Ладно. Дивіться, мені надо сюди, сюди скіни, во. В скінах мені надо вибрати вже оцей во скін. Вампір? Да. Тут може ще якийсь скін? Нема. На статую лучше вибрати отакий скін. Він буде підпалювати. Ну що ж, тепер можна грати, нападати, коротше. Надо когось лікати? Ні.
Окей. Вон, дивіться, яка в нас армія. Лучника, кстати, тоже надо кильнуть. По-хорошему бы. І, в принципі, давайте ми построїмо ряд таких лучників, для того, щоб вони ну, не зупиняли, а ну, як ж воно. Щоб вони. О, дивіться. Не в enemy. Щоб вони заповільнювали, во. Заповільнювали. Кстати, на цьому скіні, бачите, не отравляється. Тільки урон виходить, но не отравляємося. Та що це таке? Що ж вони такий урон більше не наносять? Якось це неприродно. Ой-ой-ой-ой, їх дуже багато, це дуже погано. Хоча ні, не зараз ми можемо засаду робити. Пізніше, того що. Ну, я объясню. Того що. Ну, того що. А, того що там зараз наскачуть зомбі такі, самі бистрі в ігрі. От вони якраз будуть дуже сильно бити лучників. А мені це не треба. Он так їх понаспавнюю в 1500. А потім вони поздихають быстренько, да? Мені такого не треба. Вот так от. Часом у нас 10 минут відео. Слухайте, давайте ми назбираємо вже 50 підписників. От коли буде 50 підписників, я проведу стрім, і на цьому стріму я буду. А знаєте що? Проходити оці вон зомбі-апокаліпсис з всякими ресурсиками. Ну, типа з кристалами. І буду бити цей рекорд. Ну що ж, можемо ми вже нарешті до лукомечників добавити. Давайте новенький цей. Це п'ята ніч, да. Зараз буде новий enemy. Давайте зараз сховаємося на всякий случай. Тепер дивіться, які вони. Ну, де? О, дивіться, які. Самий бистрий зомбі в грі. От, мерці, що швидко стрибають та атакують. Коли підходять близько, стрибають через першу лінію ваших бійців. Найшвидший із мерців цілить у бійців на задній лінії. А задня лінія — це лучники. Ось що я їх настрою. І слабкий до оглушення. Тобто, коли маг по ньому б'є, він до цього слабкий. Он зараз вони доскачуть сюди. І я їх кільну. Кіляємо їх. Давайте. На. Все, давайте. Давайте, мечники. Без бустів, без всього, просто на них кидаємося.
Ну що, нападаємо, в принципі. Быстренько їх всіх кошимо. І все в нас буде добре. Знаєте, я думаю зробити дві лінії лучників для того, щоб вони дуже добре всіх зупиняли. О, давайте лучники вже починати строїти. Два ряди лучників будуть дуже добре заповільнювати всіх. Давайте цього одного зомбі вже якось кільнем. На, не вийшло. Опа, вже урон наноситься. Давай. На, все назад. Біжмо. Встигнемо? Да, встигли. Красивий кадр, правда? Давайте веселі лютомечників, і вони тепер у нас повністю прокачані. Давайте ми їх быстренько порегенимо. Все. Так, все. Ага. Угу. Значит так, да? Ну окей. Вон, быстренько їх убили, і все в нас добре. Превенція. Все, добре. Зомбарі вже йдуть. Давайте для красивого кадру на відео зробимо красиву обкладинку. Давайте отакого. А ні, це не красива обкладинка. Красива обкладинка буде, якщо все буде красиво. Це не красиво. Ладно, потім зробимо. Наступні ночі. Хоча вже 14 хвилин відео. А знаєте, давайте це відео зробимо довге. Слухайте, я не знаю, чи ми виживемо. Тобто статуя виживе, а от мечників можуть побити. Чим дуже сильно. Дивіться, у нас 50 юнітів, якщо юнітів стане менше, це значить, що мечники вже побивали. Хоча поки що вони тримаються. Ну, хоча це вампіри, вони дуже добрі. Ну, вони регенці, в принципі, їм в кайф. Зомбарів вбивати. Все, у нас все добре. Давайте, опа, добре, золото приніс. Так, ну не надо мені це. Ну ви що, издеваетесь? Тої рекламою вже надоело. Ладно. Ні, нічого купляти не буду. Так. Що мені надо? Мені миша.
шоломів. Більша швидкість мечників, а також вони тепер будуть. Ну, більше в них ХП і більша швидкість. Все. От зараз відрегенимося, якраз зомбарі вже пішли красивенькі. Новий зомбі. Повільний, важка броня, перевага перед бійцями дальнього бою. Тобто, якщо ми допустимо їх до лучників, то вони будуть дуже сильно їх дамажити. Що ж, давайте робити красивий кадр. Давайте красивий кадр буде десь отакий. Давайте. Опа, нормально. Все. Ну і тепер на відео сфоткаю. Ну що ж, давайте. Скільки у нас, кстати, лучників? Ну, зараз підемо. Доб'ють. І все. Скільки у нас лучників? Вставайте, лучники. Зараз ми будемо считати. Мені треба два ряда. Так, скільки вас? Ага, одного не хватає. Надо когось кільнути одного. Ні, не тебе. Кільнути надо все-таки шахтера.
Attack. Defend.
Давайте оцей от. Золото вигрузив. Давайте ми його і кільнемо. Ти був з нами з самого початку, але вибач. Давайте, чесний бій. Не поняв? На. На. Видно, це буде нечесний бій. Ладно. Давайте битись з ним. Тож переможе. Голосую за нашого. Це ж по патріотичному. Ладно, давайте. Нападайте. Все, і плюс один лучник. Ну, а наші мечники зараз всіх порішають тут. Все, все у нас добре. Опа, дивіться, який красивий кадр. Ну що ж, давайте оце улучшим і урон до лучників. Не знаю, не надо, напевно. Давайте лучше до балів статуї. Розмір статуї, вона буде. В неї буде більше хп. О. Давайте відрегенимо війська. Ну, 18 минут відео, быстро ми так. Тобто довго. Тобто нормально. Ніч восьма. Окей. Все, давайте відрегенили війська. Ох, які вони у нас красиві всі. Біжать такі. Ай, красиві які. Ну що ж, давайте ще може якийсь красивий кадр зловимо. Чи ні, тут ні. Такий ми кадр не зловимо. Ну то мало накаркав. Ладно. Давайте відбивати цих зомбі і біжить назад. Я так сказав. Умирайте.
Нам треба відрегенитись. Давайте. Збігайте. То щось задамажило вас. Да. Ну, думаю, наші замкові лучники не дозволять їм дойти до статуї, надамажити її. Хоча не знаю. Ні, ну може й дадуть надамажити її чуть-чуть. Буквально чуть-чуть. Вон, вже 7 урону нанесли. Це мало. Нічого страшного. Добийте того, щоб він не виставив хорош. Оці 4 сігми явно справляться. Що, в принципі, вже всі відрегенились, давайте не будемо тратити хп статуї. Нападаємо. Давайте розіб'ємо їхню немогучу армію. Ну що, у нас все добре, виживаємо. Все, вбили. О, так от, класно. Давайте ще добавлю в статуї. Ну от, дивіться, яка красива і велика. І хп в неї буде тепер багато. Так, регенемо війська. Що там у нас далі? Повзучі зомбі. Тут їх було дофіга. Знаю, це рівень. Ага, ще й цей зомбі влазить. Ясно? Да. Ясно. Все, давайте. Да. Ну це да. Вже мечники замічають їх. Опа. Убив. Давай. Нападаємо на них. Давайте. В принципі, ми маємо розібратись. Ну, давайте попробуємо. Хоча мені страшно. Так вже померли. Це погано. Починають вмирати хоч. Хоча ні, тепер вже нормально, тільки один помер. Та й то, он же він біжить, я його возобновив. Хоча вже лагати трохи починає. Це погано. Поганий знак. Ах ти ж спів вдарити. А я зараз тобі за цього челика знаєш, як отомщу? А ти на, получай. Будеш знати. Он зараз я цього челика і відрегеню. Відрегенила. Давайте ще чуть порегенимося, в принципі. Щоб вже точно ніхто не вмер. І щоб все у нас було добре.
Давайте все вже. Нападаємо. Отже, як можна найбільше зомбі вбити. Давайте. Розправляйтесь з цими зомбями. 20 на минуту відео немає. Давайте, давайте, давайте вбити як можна більше, давайте всіх. Хорош, пацани. Вбили всіх. Красивий кадр. Може, я цей кадр поставлю все-таки на аватарку відео. Скільки ми вже ночей прожили? Даже не знаю. Ну, зараз подивимось. Що будемо улучшати? Давайте, напевно, тоді лучників, все одно, що вони стріляють, їх аж два ряда. Хай буде. Да, регенти надо. Давайте порегенимося чуть. Все? Ні. Все. Давайте провіримо. Ай, яка красива армія. Ну, все у нас добре. Що тут? А. Ясно, давайте, може, попробуємо. Хай лучники відстрілюються. Я тут шахтер. Лучше так не надо. А лучники вообще достанут? Опа. Вже цей зомбі побіг, це погано. Ой-ой-ой-ой-ой. Цей зомбі побіг, це дуже погано. Дивіться, скільки стріл. Вон тільки що було красиво. Да. Ну, ще ніхто з наших солдат не помер, це добре. А якщо хтось буде помирати, це значить, що зомбі стали сильніші. А якщо зомбі стали настільки сильні, що вже вбивають наші війська, це буде погано. Треба буде тут трохи приймати. Блін, вже двох вбили. Трьох! Ні-ні-ні. Вбити трьох. Давайте, ну, регентись. Біжіть. То вже не дамажила вас так добре. Вам треба відрегентись. Дивіться, як їх надамажили ті зомбі. Ну, давайте 4 сігма. Розбирайтесь з ними. Давайте ще. Ну ладно, вже потім відрегенемо. Нічого. Ну, так тут тільки двоє. Давайте візьмемо двоє. Оце його. Давайте. Відрегенемо за нього. Все, все добре. Давайте красивий кадр. Опа. Добре. Десята ніч. 10 ночей вже перейшли. Ну що ж, добре. 10 ночей це добре, давайте улучшимо це яйце. Ну що ж, давайте вже прощатись. 10 ночей ми прожили. Значить, зберегти та вийти. Усього зомбі вбито 997. Ну що ж.
З вами був Nozes the pro geme. Всім удачі. Ну і всім пока!